Вітаю, друзі! Сьогодні зробив для вас огляд топ-3 ноутбуки-трансформери, які являються бестселерами продажу на Чорну п'ятницю. І перша модель в нашому сьогоднішньому огляді — це HP X360 11 Fortis G9. Він має 11,6 дюймовий HD дисплей, процесор чотирьох'ядерний Intel Pentium N6000, 4 ядра, 4 потоки, 8 ГБ оперативної пам'яті та SSD на 256 ГБ з можливістю розширення. Також ноутбук має веб-камеру, ось такий дуже стильний дизайн, в дуже класному стані, можна користуватися як ноутбуком, так і планшетом. Також цей ноутбук має дуже гарну автономність, яка є в районі 5-6 годин в залежності від навантаження, та дуже смачну ціну на Чорну п'ятницю, а саме 7599 гривень. Друга модель в нашому сьогоднішньому огляді — це Lenovo X390 Yoga. Вона вже має екран 13,3 дюйма Full HD IPS, також має можливість перевертатись та використовуватись як планшет. Також ноутбук має датчик відбитку пальця та стилус для сенсорного екрану, який йде в комплекті. По характеристикам він має процесор i5 8 покоління, 4 ядра, 8 потоків, 16 ГБ оперативної пам'яті та SSD на 256 ГБ з можливістю розширення. Батарея буде тримати в залежності від навантаження від 3 до 5 годин, та ціна зараз зі знижкою становить 10 499 гривень. І третя модель сьогодні у нас — це Dell Latitude 7210. Фішка основна цього ноутбука те, що він має магнітну клавіатуру, яку можна відстібати та користуватись ноутбуком повністю як планшетом. По характеристикам: екран 12,3 дюйма Full HD IPS, процесор i5 10 покоління, 4 ядра, 8 потоків, 16 ГБ оперативної пам'яті та SSD на 512 ГБ з можливістю розширення. Також ноутбук має вбудований LTE модем, який дозволяє користуватись сім-картою та мобільним інтернетом, коли немає Wi-Fi. Батарея в нього тримає в залежності від навантаження від 3 до 5-6 годин. Також ноутбук має датчик відбитку пальця, дві веб-камери, основну та позаду ноутбука. Ціна цього ноутбука в варіації з LTE модемом становить 11 899 гривень та без LTE модему 11 399 гривень. Якщо вам якась з цих моделей сподобалась, пишіть нашим менеджерам та замовляйте.